Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковка і в мене величезне замовлення. Навіть, напевно, не одне, а декілька. Переді мною зараз чотири коробки, які поступово я хочу вам показати. Тож, якщо це вам буде цікаво, якщо хочете подивитися, які продукти замовляють в мене і чому, то це відео для вас. Ну що, поїхали! Перше хочу показати вам таку невеличку коробочку, я її вже спакувала на відправку. Це в мене замовила моя постійна клієнтка, і зараз покажу вам, які товари замовлені і чому. В нас з'явилися новиночки, і це в нас дуже така цікава добавка. Взагалі Pharmalife – це бренд італійський, який має свою дерматокосметику, а також він має свої унікальні розробки, які підтверджені клінічно, їх результати, і там дуже великий асортимент наразі. У мене ось це замовили від абдомінального жиру. Насправді це дуже небезпечний жир, який створюється навколо внутрішніх органах, і от він от якраз при всіх там спробах схуднути, він якраз і не уходить, тобто дуже-дуже важко його позбутися. І ця добавка, вона має натуральні екстракти і е, такі комплекси рослинного походження, тобто вся продукція йде рослинного походження, і вона чудово справляється з даними проблемами. Взагалі там дуже крута лінійка в нас з'явилася, і коли я почала вивчати, то в мене просто ну, не можу описати свій захват від цієї продукції, від тих напрямків і тих функцій, які вона виконує. Це перша добавочка тут. Також в цьому замовленні в мене ось такі дві упаковочки шипучих таблеток, тут по двадцять штучок, тобто це вистачить на двадцять днів. І ці таблетки треба вживати після, ну, там, через декілька годин після їжі, десь за годинку до сну, на вечір. Справа в тому, що насправді не кожен з нас щоденно вживає овочі, зелень і ті продукти, які мають клітковину, які мають такий щелочний заряд. І справа в тому, що більшість продуктів, які ми вживаємо, це, можливо, м'ясо, це якісь перероблені продукти, вони, ну, грубо кажучи, закисляють наш організм. І, як вважається, одною з причин захворювання ракових клітин це якраз таки закислювання організму. Тож оця добавка, вона виводить надмірні кислоти, це її основна функція. Також вона застосовується в різних комплексах по схудненню, по оздоровленню. Справа в тому, що окрім того, що виводить зайві кислоти, ця добавка вона налагоджує на всіх етапах шлунково-кишківного тракту кислотність, тому що в шлунку має бути ось така кислотність, а в кишківникові має бути така, в дванадцятипалій кишки отака кислотність. І на кожному цьому відділу кислотність нормалізується. Тобто це теж дуже важливо розуміти. І ця добавка ще виводить і токсини.
І вона покращує перистальтику кишківника, тож, бачите, в неї дуже багато функцій. Я знаю, що дівчата б'юті-блогери їх продають в великої кількості, і вони дуже часто знаходяться ну, відсутніми на складі. Зараз, в принципі, більш-менш нормально, але дуже часто, дійсно, як тільки там на них з'являється акція, все, їх дуже швидко розкуповують. От в мене замовили дві такі упаковочки. Також в цьому замовленні це в мене новинка, аромат від серії Martin Line. Дуже цікавий такий от аромат, і цікаво буде спробувати його на стійкість. Так, і ще в мене в цьому замовленні не тільки засоби для здоров'я, ще покажу вам ось такі шкарпеточки для ніг. У мене замовили їх дві штучки, тому що вони дійсно дієві, і не дивлячись на те, що це турецький бренд Rituel de Beauté, вони виготовляють в Кореї. А Корея, як ви знаєте, це країна, в якій передові косметологічні технології, інноваційні, які дають дуже потужний результат. Тож в мене а, дуже часто замовляють ось такі носочки. І якраз зараз на літо дуже важливо попіклуватися про свою шкіру, тож їх також замовили в це замовлення. Так, цю добавочку я вам вже показала, вона дуже важлива, вона має ну, величезну кількість там екстрактів, і всі вони налаштовані на те, щоб покращувати обмін речовин, на те, щоб налагоджувати а, спалення жира. І е, ну, от всі вони мають рослинні екстракти. Взагалі, Pharmalife має двадцятирічний досвід, і вони представлені в аптеках і парафармаціях Європи. Ще хочу показати ось таку добавочку, у мене її замовили дуже багато. Це в одному замовленні в мене їх дві штучки, а насправді ще в одному замовленні замовили дві. І е, ще очікується в наступних замовленнях також ці замов... ну, також ці добавочки. Це дуже цікава добавка, яка має дванадцять саше, і вона розводиться водичкою і випивається за двадцять-тридцять хвилин до їжі. Тут вона має псиліум, тобто це дуже потужний а, такий от компонент, для, ну, от як клітковина для нашого кишківника. Взагалі, дуже цікавий момент, що більшість вісімдесят відсотків нашого стану здоров'я впливає саме їжа, яку ми використовуємо, яку ми вживаємо. І насправді, якщо ми вживаємо мало клітковини, то це також погіршує роботу кишківника. Так от, в такому разі дуже важливо додавати ось такі компоненти для того, щоб покращити роботу кишківника. І тут також є і інулін, тобто такий природній пребіотик. Насправді тут дуже потужний і крутий склад, я просто не, не встигаю все запам'ятувати, запам'ятати для того, щоб вам це все передати. І ось така в мене посилочка вже буде уходити на відправку вже сьогодні.
А, ну що ж, друзі, переходимо до наступних коробок. У мене тут дуже багато новинок, хочеться все розповісти, показати вам. Тож, поїхали, у нас багато-багато роботи. Так, ще в такому замовленні в мене замовлені ось такий засіб для вій. Я, до речі, свій отримала, але якось я за нього забула. Розпакувала, лежить, і вже, ну, вже пора його застосовувати, тому що він дуже крутий, дає результати. Тобто клінічно доведено, що він дає на сімдесят чотири відсотки, це довші вії, більш точніше, на сімдесят чотири відсотки більш а, сильні. Також на сімдесят відсотків більш укріплює і на вісімдесят сім відсотків більш вони такі густі, довгі. Тобто, ну, дуже насправді цікавий такий результат, хочеться спробувати і подивитися, як швидко взагалі він відбудеться. Це один момент. А ось такий, це ось крем з... Він більш такий ночний, він іде з ретинолом. Ось такий крем я якраз зараз використовую, і мені він сподобався. А, дуже цікавий продукт, це бренд Bioxin, який, до речі, виготовляє для нас Restorex шампуні. І окремо скажу, зараз я зараз тестую серію сім біоолій. Я взяла вчора шампунь, я взяла спрей, мені дуже сподобалися аромати. Після шампуні якось таке відчуття, що от хочеться якогось кондиціонеру от для мене. А я спробувала спрей і мені дуже сподобався. Тож буду тестити, мені цікаво, як швидко у мене буде забруднюватися волосся, тому що все ж таки там олійки, і для мого волосся це, ну, насправді дуже рідко що підходить, щоб воно так швидко не бруднилось. Але перший день мене поки що влаштовує, подивимося, як буде далі. І оцей же самий виробник має і такі потужності, і люксовий виготовляє догляд за обличчям на основі неймовірних компонентів. Тобто, якщо подивитись складові, то там просто, ну, кладязь таких цінних компонентів для шкіри, для антивікового догляду. І тут десять відсотків ретинолу, тобто дуже, дуже потужний а, складник для омолодження нашої шкіри. Так, оці два продукти показала. Ще в мене, подивіться, ще в мене три упаковочки шкарпеточок. Але насправді дві ще я роздала, тобто тут три, там дві, це п'ять, і ще дві, це в мене, виходить, сім упаковок замовили. Так, дійсно вони дуже-дуже круті. Ще в мене великі, ну, от класні відгуки за ось цю серію, тому що саме цей крем, він має п'ять відсотків мочевини, і він е, досить легкий, тому що є бальзам такий в круглій баночці, то він більш такий поживний, більш щільний, він там має більше таких от живлячих компонентів, масел, і він також підходить і для кутикули, і для шкіри рук і ніг. Тобто такий бальзам більш інтенсивний. І, до речі, я бачила, що саме дівчатка, які займаються нігтями, манікюром, да, вони його дуже хвалили. Але звичайним користувачам не завжди заходить, ну, може, така щільність. Тобто треба пробувати. Я, наприклад, такі засоби можу використовувати там на вечір. Але в мене така сильна суха шкіра, що дійсно такі засоби вони дуже швидко дають результат. Але ось такого плану кремчики, не в баночці, а в тюбиках для ніг і для рук, вони досить легкі і не дають такого відчуття. Тож спробуйте і оцініть, як вам. А, ще в мене в замовленні ось ця серія. Взагалі-то, чесно скажу, що я собі пожлобилася брати таке милко. Тобто у нас є бюджетні серії, є ось таке талія серія. І е, в мене донька, коли заходить в кімнату, де в мене є там продукція, яку я собі відкладаю, для ну, те, що я замовила там, то вона дуже швидко витягла в мене всі милка. І коли я спробувала його, я зрозуміла, що воно дійсно дуже круте. Ця ніжна пінка і така вона дбайлива і м'яко очищує, я залишилась в захваті. Тож можу сміливо вам радити ось такі засоби. Це в нас рідке мило і ось такий гель для душа. В принципі, як і всі аромати кокоса, вони пахнуть, а, точніше, ну да, це ж кокоси є. Зазвичай ваніль пахне кокосом, да, от з такими кокосовими нотками. Це дійсно кокосовий а, аромат чіткий. І це, бачите, він зроблений як такі десерти. Дуже е, тішать, піднімають настрій. І це, от, наприклад, білого кольору, а малинка ягідний, він має яскравий такий колір. Це вже, там, знаєте, створює такий настрій у ванній кімнаті і неймовірні аромати. Це просто неможливо передати, вони дуже смачні. Мені дуже подобається, тож зверніть увагу на подарунки, це теж цікавий варіант. І зазвичай талія в мене завжди тільки схвальні відгуки, тільки, ну от взагалі люди дуже полюбляють цей бренд. І коли я переходила з Faberlic, то я дуже переживала за якість, і я думала, ну де знайти таку доглядову косметику, щоб могла замінити. То ось талія от ідеально замінила, дуже-дуже класні результати. І я сама в захваті від багатьох засобів, дуже, ну, теж люблю цей бренд. Ще у мене ось таке молочко, яке йде після е, засмаги, тобто після того, як ви а, позасмагали на сонечку. У мене їх замовили аж три штуки, там досить доступна була ціна. І це засіб, який має чудовий склад, якщо я не помиляюсь, то там є зволожуючі компоненти, там є алоє, є, можливо, ніацинамід, я не пам'ятаю точно. Ну, взагалі прикріплю завжди, як я люблю, складові окремим віконечком, щоб ви подивилися. Звичайно, не обійшлося від серії з чорним часником. У мене, бачите, майже в кожному замовленні замовляю це маска для волосся. Я в захваті від неї. І ще в мене окремо є і шампунь. Зараз покажу його. Ось, шампунчик наш улюблений. Ще в мене замовили дві такі добавочки для кишківника. Насправді я хочу сказати, що а, якщо подивитись так а, на правильне харчування, на правильні такі от оздоровлюючі моменти, то дуже важливо починати будь-які процеси худнення, оздоровлення з того, щоб нормалізувати роботу кишківника, тому що м, насправді в роботі кишківника, печінки і жовчного от закладені всі процеси, які потрібні для нашого організму. І наш організм працює насправді як симфонічний оркестр, і якщо щось десь виходить з ладу, то це, ну, приводить до того, що всі решта органів, вони також починають а, якісь збої в роботі. І от ці органи, вони найважливіші. Тому я би теж радила вам, ну, почати з цього засобу, і я ще теж собі замовила дві, от очікую, тому що
Спочатку важливо всіх клієнтів снабдить, а потім осна, оснащ, оснащить, да, як правильно сказати?
а потім вже і собі купляти. Так, на цьому новиночки не закінчуються. В цьому в мене ще новинки минулого каталогу. Це батер для тіла Лімончелло. Насправді дуже мені сподобався тим, що він поживний, але при цьому м'який і немає липкості, немає якоїсь такої перенавантаженості шкіри. Я дуже задоволена цим засобом. Ще цікаво спробувати е, рідке мило Лімончелло. Також е, крем-гель, бачите, він такий кремовий. Це в мене вже ванільний, а це лимончелло. Так, і ще в мене тут є спрейчик для літа. Тобто, хто любить такі аромати, і цитруси, вони піднімають настрій, вони там від депресії допомагають, тобто дуже приємні аромати. І в мене, до речі, ми коли тестили, то дуже зайшли або один аромат, або другий. До речі, ця серія має ще продовження, там буде ще два нових аромати, але це згодом, тож очікуйте і побачите. Так, ще Ось такі нові милка, там є ананас і є ось такий ось кавунчик. Аромат пахне навіть через упаковку. І дівчата мені казали, що насправді, коли тільки розпаковуєш його, то аромат заповнює всю ванну і дуже приємно він, це милко пахне. А я нещодавно все ж таки спробувала ось таке милко, тому що дійсно дуже класні відгуки за них. Зараз також на нього акція, це таке милко з сіточкою. І воно є таким свого роду унікальним продуктом, який класно подарувати на подарунки, тому що воно таке, знаєте, нестандартне. Там сіточка на такому шнурочці, який можна повісити, і от саме ця сіточка робить неймовірну таку бульбашкову пінку. Тобто це бульбашкове мило. Воно є з вітаміном С, воно є для сяйня, воно є антицелюлітне і ще, якщо не помиляюсь, якесь. То я його спробувала, дійсно, це просто не передати словами. Я вже підсадила своє близьке оточення на цю серію, у мене клієнти замовляють і мають запаси, але милко це довго не закінчується, тому його вигідно брати замість якихось гелій, і це натуральні складовики, вони також покращують е, і зволожують шкіру, м'яко, дбайливо очищують. Тож мені дуже зайшло, я навіть там доньки пробувала. І ще в цій серії в мене ось такий новий шампунчик, і десь до нього має бути і кондиціонер. Декілька в мене шампунчиків цих замовили, дівчата їх свалили, тому будемо пробувати. Тобто я зараз закінчую, ну не то, що закінчую, тільки почала, але я хочу тиждень потестити один шампунь і тиждень потестити ось цей шампунь. Мені цікаво їх спробувати, тому що в мене потрошку дуже класні відгуки на них ідуть, і мені дуже цікаво, як вони взагалі, ну, будуть себе проявляти, який все ж таки кращий, який кому із клієнтів радити. І з перевіреної серії, це теж один з лідерів, який посідає друге місце після чесникового шампуню, це ось такий протеїнова серія, великий об'єм вісімсот мілілітрів. В мене замовили кондиціонер і маску. Маска має п'ятсот мілілітрів, такий ось об'єм, а кондиціонер має вісімсот мілілітрів, як і шампунь. Ну, це у нас такі, скажімо так, старічки нашого каталога і улюбленці клієнтів. Так, ну що, в мене вже остання коробочка, бачите, я намагаюся швиденько вам трошки все розповісти і хочеться все показати. Тут у мене також є цікаві новиночки, пропозиції. Ще один такий шампунчик замовили. Так, і до нього, до речі, йде ось такий ось спрей. Це замість кондиціонера, тобто це такі продукти, які називаються лівінг, коли ви можете наносити або на вологе, або на сухе волосся і залишати. А чесно вам признаюся, що насправді це не дуже варто цим хизуватися, але У мене часто буває, що я залишаю на останній момент, там, поки доньку вкладу, там залишається трішки свого часу, я швиденько мию волосся, але вже час лягати спати. І зачастую в мене волосся вологе. І отак само і вчора. Бачите, тобто нічого, ну, не стирчить, хоча дуже круто а, відростає волосся, хочеться вам це показати, просто цю різницю. Мені зараз не видно на собі, але я чітко бачила, як в мене отут відростало волосся і як воно стає довшим і довшим. Я трішки зрізала довжину собі, ну не трішки, а досить, так, а хочеться вирівняти по довжині. Тобто це волосячко, яке в мене відростає, це завдяки одному компоненту, одному продукту, який я вам покажу згодом. Ну, зараз ці коробочки не є. Так, ще хочеться показати ось такі ампулки. Це серія Асперсіна, це дерматокосметика від нашого виробника Pharmalife. І це сім ампул, які використовуються впродовж семи днів. Потім робиться перерва на місяць і так продовжуються курси ще два. Тобто три курси треба зробити для того, щоб запустити всі обмінні процеси в організмі. І кажуть, що навіть з першого разу ви просто не впізнаєте свою шкіру. Я пробувала цю серію і а, окремо зніму по ним відео, але все ж таки ці ампулки дійсно, от щось вони таке творять зі шкірою. Я не можу пояснити, що відбувається, але шкіра якось, от якось змінюється. Мені просто важко описати якісь деталі. І, можливо, якщо людина вона може помічати, вона вам розповість, що конкретно змінюється після цих ампул. Але я тільки відчуваю і бачу, <laughs> а описати, на жаль, я поки що не можу. Може, згодом це все пройде. Так, ага, дивіться, ще восьма упаковочка наших шкарпеточок. Так, тут у мене новинка, це Редуцел, це гель-скульптор для тіла. Він має десь сто п'ятдесят, да, сто, точно, сто п'ятдесят мілілітрів, має неймовірно потужні складники від антицелюліту, ну, від целюліту точніше. Це гель, який дуже швидко допомагає нормалізувати і в, е, прибрати проблему целюліта, і він дійсно дуже дієвий, тобто це така дієва формула потужна, яка має велику кількість там складників, і які кожен з них налаштований на те, щоб покращувати і позбавити вас апельсинової шкірки. Тому ви вже замовили, тож будемо тестити. Так, ще в мене ось така цікава добавочка, і вона неймовірно крута, тому що коли ми споживаємо солодке, а зараз, на жаль, під час війни це дуже часто, тому що, по-перше, це дає мозку задоволення, По-друге, це в деяких випадках це для зниження стресу. І по-третє, це просто енергія. Тому дійсно дуже часто на солодке тягне, і мене так само. Тому насправді хотіла сказати, що ця добавка, вона просто феноменальна, тому що вона допомагає зменшити кількість глікованого гемоглобіну. Це підтверджено клінічними дослідженнями, і є компоненти, які полагоджують цей обмін глюкози для того, щоб не було, коли є надлишок глюкози, то тоді відбувається спайка білків, це пов'язано із клітинами шкіри, це таке гліколіве, не знаю, не гліколіве, а гліколіз, чи якось так називається. Ну, тобто якраз спаються ці білки, колагенові волокна, і шкіра починає старіти. Так само відбувається з нашими внутрішніми білками, з яких складається більшість клітин, і в тому числі і гемоглобін. Тому от ця добавка буде знижувати саме глікований гемоглобін. Це дуже важливо. Тому я собі замовила також її, мені хочеться вже спробувати. Тут шістдесят капсул і вживається, по-моєму, якщо я не помиляюсь, то десь по чотири в день. Дві в обід і дві ввечері. Дуже цікаві добавочки, вони запиваються там великою кількістю води. Мені цікаво спробувати, тому що насправді періодично, як не крути, от наче там себе контролюю, але особливо після Пасхи, після поминальних днів, коли ці цукерки лежать, і коли вони ну, от просто на очах, і я не знаю, я просто от зараз під вечір я не стрималася, вже там, ну, з'їла цукерок. Тому я взяла такий собі набір так само. І пізніше поділюсь з вами своїми відгуками, своїми відчуттями. Насправді ці добавки, вони там всі круті. Я замовила для себе, очікуйте в наступних відео, покажу трішки більше, розповім, чому вони такі класні, чому я їх замовила. Насправді, коли я побачила в каталозі, я їх так і толком не зрозуміла. Тобто там якось дуже кольорово, і я якось прогорнула і не зрозуміла, що це за добавки. І думаю, ну буде вебінар, нам все розповід... ну, розкажуть. І так і є. Вебінар дуже затягнувся на три години, це рекорд, тому що про все хотілося якраз і розповісти. Так, насправді, я думала, що мені, ну, нічого не треба. У мене все є, мені не треба. Але коли я почитала склад, то я зрозуміла, що мені таки треба багато добавок. Тож я собі замовила і очікую в наступному замовленні, зроблю розпаковку. Ну що, друзі, наостанок хочу показати вам от в цій коробці а ось такі дві упаковки колагену. Це продукт, від якого якраз таки оцей ефект відросло волосся. Оце воно і є. І Ця упаковочка – це найкращий колаген, який пробували, який в мене також є різні відгуки, тому що у нас велика кількість колагену на різну ціну. Але ось цей, він просто неймовірний. У мене було особисто декілька випадків. По-перше, шалено росте волосся, це от факт. По-друге, він мене рятував, коли були якісь вірусні захворювання і коли я його якось на постійній основі вживала, то по порівнянню з моєю родиною, як же правильно сказати, коротше кажучи, не дуже мене зачепила хвороба, це завдяки тому, що тут є дуже потужні антиоксиданти. Це гриб майтакі і фрукт камікамі, який має просто шалену кількість вітаміну С. Також тут є гіалуронова кислота, тут же є еластин, тут є оцей гідролізований колаген, який дуже круто поглинається насправді і дуже працює. Тут тридцять саше, які зручно розводити, і виробник їх радить використовувати на ніч, хоча деякі люди п'ють і вранці. Дуже сподобався цей колаген, і я хочу до нього повернутися, але просто ще не встигаю. У мене був особисто випадок, коли в мене хрустіли всі суглобчики. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це кава. Я, в мене є такі постійні, що кава все ж таки вимиває якісь такі мікроелементи, тому і нігті слабшають, і якось так от а, почали хрустіти всі суглоби. Це було щось неймовірне. Я прийшла на заняття по пілатесу на індивідуальні, і це був просто постійний хруст. Від маленьких якихось там пальчиків, суглобів до навіть великих таких тазобедрених, чи як правильно сказати. І я почала пити цей колаген, бо я дуже злякалася, не зрозуміла, що відбувається в моєму організмі. Я почала його пити, і через два тижні я так, ой, щось, чогось не вистачає. Стоп, мене пройшли цей хруст. Тобто він дійсно працює, я бачила відгуки і в чатах про те, що дівчата кажуть, що перестали там боліти коліно, що дуже класно там стала спина. Тобто він дійсно дієвий. І в першу чергу ви маєте розуміти, що будь-який колаген, він має бути десь два-три місяці, тому що він спочатку латає всі дефіцити в організмі, і тільки вже потім він йде на волосся, на шкіру, для краси, так мов би. А ще такий момент, що якщо людина не вживає білку, то білок нам дуже необхідний для будівництва наших клітин, для нашого імунітету, для наших гормонів, для наших клітин крові. І тоді цей компонент буде розходуватися туди. Тобто треба чітко їсти норму білка в день, і тоді цей колаген він буде дуже круто працювати.
Якщо ви ці рекомендації застосовуєте, то ви однозначно побачите результат, і як і більшість моїх клієнтів переконалися, що він вартує своїх грошей. Дійсно, це продукт просто неймовірно крутий. Ну що, друзі, ось такі чотири коробочки я вам сьогодні показала, і сподіваюся, я дуже швидко впоралась. І сподіваюся, це відео було вам корисним та цікавим. А в наступних відео покажу ще новинки і розповім, чому саме їх замовляють, чому вони класні і що в них такого особливого. Тож, до зустрічі на моєму каналі.